Доброго дня, дітки! Тема сьогоднішнього нашого уроку – віднімання раціональних чисел. Відкриваємо зошитки, у зошиті записуємо число, класна робота і тему сьогоднішнього уроку. Отже, ми навчилися уже додавати раціональні числа. Тобто ми вміємо додавати додатні числа, ми можемо додавати від'ємні числа, ми можемо додавати додатні і від'ємні числа. Давайте пригадаємо ці правила. Давайте пригадаємо ці правила. У молодшій школі і у п'ятому класі, та й у шостому класі, та й надалі ви додавали додатні числа. Наприклад, три додати вісім, два додатні числа, сума буде одинадцять. А якщо ж числа будуть з різними знаками, наприклад, мінус три додати вісім, тут уже ми визначали, яке число по модулю більше. Зрозуміло, що вісім більше за три. Значить, той знак буде перед результатом, тобто перед результатом буде знак плюс. А далі ми віднімали від більшого модуля менший, тобто нам потрібно вісім відняти три. Ми мали результат п'ять. Якщо ж навпаки нам потрібно три додати мінус вісім. Працюємо за тим же самим правилом. Перше визначаємо знак. Знак більшого модулю. Більше по модулю вісім, біля нього знак мінус. Значить, перед результатом буде мінус. Але що нам потрібно зробити? Яку дію? Від більшого модулю відняти менший. Тобто те саме, що й у попередньому прикладі від вісім віднімаємо три. Але перед результатом уже буде знак мінус. Буде мінус п'ять. І третє е, правило наступне. Коли ми додавали два від'ємні числа, мінус вісім додати мінус три. Уже поміняємо доданки місцями, звісно, від цього нічого не зміниться. Отже, тут діє правило, щоб додати два числа з однаковими знаками, ми додаємо їх модулі і перед результатом ставимо їх знак. Так? Тобто, те саме правило в першому випадку ми використовували, додавали три і вісім їх модулі і перед результатом знак плюс. Те саме і в оцьому прикладі останньому. Ми вісім додаємо три, буде одинадцять, але перед результатом ставимо знак мінус, бо ми додаємо два від'ємні числа.
Сьогодні, дітки ж, ми із вами навчимося віднімати. Як же ж ми будемо це робити? Давайте пригадаємо, як ми дію додавання перевіряли дією віднімання. І тоді будемо правило виводити. Коли у нас був самий звичайнісінький а, приклад, три додати чотири дорівнює сім. Яку ми можемо скласти дію віднімання на основі цього прикладу? Звісно, можна написати сім відняти три буде чотири. Або сім відняти чотири буде три. А якщо ми матимемо приклад, де є знак мінус, наприклад, мінус три додати чотири, дорівнює. Скільки? Треба чотири відняти три буде один, і знак плюс вийде один. Тобто, коли у нас буде дія додавання, у нас є компоненти доданок, доданок, сума. Коли ми з дії додавання робимо дію віднімання, ми кажемо, що потрібно від суми відняти один доданок і утвориться інший доданок. Давайте спробуємо перевести це на наш приклад. Тобто, щоб ось у нас сума від один відняти, ну давайте доданок спочатку чотири, так? Відняти доданок чотири, то має вийти інший доданок за цим правилом. Мінус три. Давайте подивимося, і коли в нас була дія віднімання, то ми з дії віднімання можемо зробити дію додавання, правда? Міркуємо, як же ж це буде працювати, так? Давайте спробуємо ще написати один відняти, але інший доданок мінус три. Має вийти скільки? Зрозуміло, що має вийти чотири. Поки що дуже важко вам зрозуміти і сформулювати правило. Але давайте запишемо правило в зошит і потім будемо перевіряти ще раз, як це правило працює. Отже, записуємо у зошит правило. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Давайте пригадаємо, які числа називають протилежними.
Так, протилежні числа – це числа, які по модулю рівні, але мають різні знаки. Наприклад, два і мінус два, мінус вісімдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять, тобто числу А буде протилежне число мінус А. Спробуємо записати наше правило у вигляді формули. Нехай у нас є різниця чисел А відняти Б. Отже, читаємо ще раз правило, щоб від одного числа відняти друге, тобто від числа А відняти Б, достатньо до зменшуваного. Зменшуване у нас А, додати число, тобто додати яке число? Число протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас Б, ми віднімаємо число Б, а протилежне до Б мінус Б. А тепер давайте спробуємо е, інтерпретувати це у конкретний приклад і подивитися, що це буде. А ви проекспериментуєте і подивитеся, що буде із тими попередніми прикладами, чи дійсно вийдуть такі відповіді. Отже, наприклад, якщо нам потрібно від семи відняти, давайте дванадцять, що ми будемо робити? Дуже ви скажете, від меншого віднімати більше не можна. Ні, можна, виявляється, правда? Значить, щоб відняти, ми маємо до зменшуваного, тобто до семи, додати число, яке є протилежним до числа дванадцять, тобто додати мінус дванадцять. Сума двох чисел з різними знаками. Визначаємо модуль більшого мінус і дванадцять віднімаємо сім, буде п'ять. Отже, відповідь мінус п'ять. Спробуємо від мінус вісім відняти шість. Знову ж таки замінюємо дію, дію віднімання дією додавання. До зменшуваного, тобто до мінус вісім, будемо додавати число протилежне до шести. Число протилежне до шести – це мінус шість. Додаємо тепер уже два числа з однаковими знаками, але знаки мінус. Перед результатом буде мінус, і вісім додати шість буде чотирнадцять. Відповідь мінус чотирнадцять. Наступний приклад.
сім відняти мінус вісім. Знову це саме правило. До семи додаємо протилежне число уже не до вісім, а до мінус вісім. Тобто додаємо вісім. Дорівнює сім додати вісім буде п'ятнадцять. Ще раз, дітки, уважно читайте правило і вдумайтесь в кожне слово. І вам буде все зрозуміло.